Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо в'язати ось такий узор спицями. Називається він сітка. Гляньте, як він класно виглядає. В'яжеться дуже-дуже просто, ідеально підійде для в'язання якихось пледів, килимків, хустинок, наприклад, серветок, або ж це може бути сумка. Дивіться, сумка-шопер, чому і ні? Так виглядає лицева сторона, так виглядає виворітна сторона. Рапорт цього узору 3 петельки, плюс одна петля для симетрії додаємо, ну і 2 крайові петельки. У висоту рапорт складається з 4 рядочків. Нам потрібно з вами запам'ятати, як в'яжеться перший і третій рядочок, оскільки виворітні ряди в'яжуться всі виворітними петлями. Сьогодні будемо в'язати з вами бабусиними петлями, тобто за задню стіночку пров'язуємо лицьові петлі. Отож, набрали петлі і починаємо узор в'язати з першого ряду. Крайову петельку на початку ряду завжди знімаємо, не пров'язуючи. Далі пров'язуємо дві петельки разом однією лицевою з нахилом вправо. Так, у нас, бачите, бабусині петлі за задні стіночки пров'язали ось так. Першу петельку пров'язану знімаємо, другу залишаємо на спиці і пров'язуємо ось цю петлю разом з наступною, разом однією лицевою так само за задні стіночки. Пров'язали. Далі робимо накид до себе. Ось так. Чому звертаю увагу до себе? Бо є, як ви знаєте, два накиди – до себе і від себе. В даному випадку, за схемою, ми пров'язуємо, накид робимо до себе. Ось так. До себе. І повторюємо це рапорт. Дві петельки разом однією лицевою. Першу петельку зняли, друга залишилась, пров'язали разом дві наступні петлі, ось так, і зробили накид. В'яжемо так до кінця ряду самостійно. І закінчуємо рядочок. Накид, дві разом однією лицевою, одну зняли, пров'язуємо разом з наступною, є. Зробили накид, залишилась одна петля, це петля симетрії. Пров'язуємо лицевою І виворітною петлею пров'язуємо завжди в кінці ряду крайову петлю. Ось так. Перший рядочок є. Повертаємо на виворітну сторону, в'яжемо. Крайову зняли, всі петлі в'яжемо виворітними. Ось так. Не класична петля, а бабусині петлі сьогодні у нас. В'яжемо так до кінця ряду самостійно. Закінчили другий, в'яжемо третій рядочок. Крайову петельку знімаємо, пров'язуємо одну петлю лицевою, петля симетрії, так? Робимо накид до себе і далі йдемо рапорт. Дві разом петлі, одну знімаємо, одну залишили, знову дві разом, накид. Повторюємо дві разом, одну знімаємо, дві разом, накид. І так в'яжемо до кінця ряду. І закінчуємо ряд. Зробили накид, дві петлі разом, одну петлю зняли і знову пров'язуємо ось дві петельки разом. Накид ми не робимо. Тепер виворітною пров'язали крайову і закінчили рядочок. Заплутатися тут неможливо. Подивіться уважно, як виглядають петельки. Дивіться. Накид дві петлі, накид дві петлі, накид дві петлі. Ідуть у нас ось ці соти, так скажімо, в шахматному порядку. Ось так, бачите? Тому ви не заплутаєтесь. Повертаємо на виворітну сторону і всі петельки в'яжемо виворітними. Далі узор повторюємо з першого ряду. В описі під відео я напишу вам детально, покроково, як це в'язати. Ось. Впевнена, у вас все вийде. В кого є які запитання, пишіть під відео. На сьогодні у мене все. Рівненьких петельок всім, гарного настрою та мирного неба!